Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Сьогодні поговоримо про зміни у волонтерському русі. Взагалі поговоримо про те, як він працює, цей волонтерський рух. Обговоримо постанову «Порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану». Як вона буде працювати вже з першого грудня і як зміняться правила роботи благодійних організацій, які працюють з гуманітарною допомогою, які вводяться обмеження цією постановою і як це вплине на волонтерський рух, чим загрожують ці обмеження або не загрожують. В ефірі Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Доброго дня.
Доброго дня, студія, доброго дня, слухачі. Дякую за запрошення і за підняття дуже актуальної теми на сьогодні для волонтерів.
Пане Володимире, я знаю, що головні напрямки вашої роботи – це активне забезпечення фронту та задоволення гуманітарних потреб постраждалого населення. Розкажіть, будь ласка, про проекти, що були вже реалізовані останнім часом. Ну, як по забезпеченню окремо фронту, так і про гуманітарні, суто гуманітарні проекти. Про проекти, що стосуються фронту. Мене цікавить відповіді на такі питання. Хто подає вам заявки на цю допомогу? Що саме ви постачали? Де і як збирали? Хто ваші партнери? Як довго реалізується постачання? Які складнощі виникають на шляху до реалізації ваших проєктів?
Якщо говорити про діяльність фонду, то ми були засновані до війни, і у нас був напрямок культурної дипломатії і об'єднання українців навколо теми муралів і підняття духу наших громадян. Але коли двадцять четвертого числа почалося повномасштабне вторгнення на територію України, ми активізувалися, запустили роботу і співпрацю з міжнародними партнерами. Відкрили гуманітарний хаб, який і на сьогодні працює в місті Ковелі, тобто вся гуманітарна допомога, яка їде з країн Європи та партнерів цивілізованого світу, ми завозимо в Ковель, і звідти вона вже прямує далі по території всієї України.
Яка допомога, які місця? З ким ви співпрацюєте?
У нас на сьогоднішній день представництво в кожній області. Ми чітко розуміємо потреби як людей соціально незахищених, які постраждали від війни. І крім цього, у нас є окремий напрямок діяльності – це проєкт «Фронт. Допомога військовим». Ми за час війни орієнтовно допомогли для всіх військових підрозділів близько ста мільйонів гривень. Це різна допомога, починаючи від дронів, закінчуючи машинами, антидроновими рушницями і всім необхідним, що потрібно на передовій нашим військовим, які боронять територію України.
А як ви замовлення получаєте? Від, від кого? Від самих воєнних?
У нас на сьогоднішній день чітко налагоджена робота, у нас є юристи, у нас є бухгалтера, у нас все іде прозоро через звернення офіційне на мене як на президента фонду від військової частини або від підрозділу, який потребує тієї чи іншої допомоги. Так само є звернення від військових, які там окремо листом, так само зверненням звертаються, підкладають свої дані для того, щоб отримати допомогу, яку вони потребують.
Які у вас партнери головні? З яких країн?
У нас партнери в Польщі, Чехії, Італії, Франції. Ну, тобто, якщо говорити по географії Європи, в принципі, в кожній із країн ми мали більшу чи меншу співпрацю в наданні допомоги на наш фонд.
З якими складнощами ви зіткнулись у процесі своєї роботи, саме допомоги для фронту?
Скажімо так, що якщо говорити про перші шість місяців війни до року, то максимально все було злагоджено, була співпраця з усіма органами державної влади, але були і в нашій роботі поодинокі випадки, коли себе на кордоні вели не дуже, не в рамках чинного законодавства працівники митниці, інших структур.
В чому це проявлялося?
Ну, це один із прикладів. Друга ночі, коли заїжджав наш водій-волонтер в Україну, дозволили собі на митному пункті пропуску відкрити авто і викинути з авто те, що завозилося. Там дещо порозбивалося.
Що завозилось такого, що треба було його викинути?
Ну, знаєте, є, мабуть, не всі працівники з психікою належною і хотіли показати, що вони тут керівники, а хто ви такі і чому взагалі Ну, тобто все було задекларовано, все було, всі документи були супровідні, але хотіли показати, що вони тут впливають на всі процеси і треба грати під їхню дудку, тому трошки був конфлікт, цей конфлікт владнався, тому що зранку була відповідна реакція до вищого керівництва, і всі ті, хто себе вів в тій ситуації неналежним чином, понесли відповідну відповідальність.
А. Ну, документи ж були. Угу. А що у нас з гуманітарною допомогою?
Гуманітарна допомога перших шість місяців досить добре йшла і з Європи була велика допомога.
Що саме? Що саме? Мене цікавить, що це було. Це була їжа, це була...
Продукт, продукти харчування, гігієна, медицина, турнікети, тобто десь частково була допомога на фронт, потім ця допомога з кожним місяцем все менше і менше заходила на територію України, тому що партнери з Європи виснажуються, втомлюються, і знову ж таки були різні фейкові вкиди в європейські ЗМІ з, від, зі сторони агресора для того, щоб нашу країну показати в іншому світлі і тим самим повпливати на меншу допомогу від країн-партнерів.
Угу. А скажіть, ви десь звітуєте, ну, мабуть, що звітуєте про те, скільки і чого ваш благодійний фонд привіз? Ну, не тільки, от, взагалі всі фонди, котрі от, займаються волонтеркою, допомогою, гуманітаркою, вони десь звітують? Є така історія?
Ну, якщо говорити про е, систему, е, яка працювала, то з двадцять другого року, е, з березня місяця, набрала чинності постанова сто сімдесят чотири, е, яка е, спростила систему ввозу гуманітарної допомоги на терени України, і е, ми мали тільки декларувати все те, що завозимо, тобто ніде звітності як такої не було, крім того, що є декларація в митному пункті пропуску, ми повністю подавали декларацію, що завозиться, і далі це вже йшло на склад, а потім по акту прийому передачі на звернення ми передавали ту чи іншу гуманітарну допомогу.
Угу. Дивіться, за останні десь півтора року, а війна йде два роки майже, скандали з гуманітаркою, ну, просто не вщухають. Ну, вони бувають від перед, там є випадки передпродажу товарів, ну, це така нашими вже співвітчизниками, то крадіжки вантажівок та перевезення зброї і наркотиків. Ну, просто гуманітарка не доїжджає до місця, буває призначення, і люди, по котрим дійсно потрібна допомога, вони її просто не отримають.
Ну, зато інші на цих від яких відпрацьованих схемах золотяться. Може, постанова, я плавно так переходжу до тієї постанови, про котру ми ще поговоримо. Може, треба якось урегульовувати цю допомогу, від чого це залежить і що, на ваш, на вашу думку, допоможе вирішити цю проблему?
Якщо говорити,
Навіть ряд проблем, там не одна.
якщо говорити про волонтерство е, і про е, ті зміни, які зараз ми бачимо, ну, в першу чергу хотілося подякувати всім українцям і волонтерам, які е, під час війни об'єдналися і стали монолітною силою в підтримці фронту, тому що е, без підтримки волонтерів е, було б тяжко нашим військовим виборювати ту перемогу і вистояти на передовій. Тому що це інший фронт, але дуже важливий для боротьби з окупантами.
Ну, це дійсно.
Якщо говорити про законність того, як все відбувається і відбувалося, і як має бути, ну, в першу чергу хочу сказати, що обов'язково має бути контроль, тому що дуже багато на фоні волонтерства благодійних справ інші збагачуються, які прикриваються цим. Тому, безперечно, контроль має бути, але він має бути, скажімо, в першу чергу, якщо повертаємося вже до постанови сто сімдесят чотири спрощено, яку зараз з п'ятого вересня постанова дев'ятсот п'ятдесят три набирає чинності з першого грудня і до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року це буде така перехідна е, система контролю за ввезенням гуманітарної допомоги.
Три.
Тобто вже спрощеної системи як такої не буде, але цей перехідний період дає можливість і змогу е, волонтерам, фондам ознайомитися, як буде працювати більш жорстка е, постанова.
Угу. Ну, я так розумію, що це, ця постанова, вона так, ну як так, спрощено можна сказати, про нове декларування. Ну і це, звісно, що це проба вирішити проблему цих зловживань. Ну, декла... хто повинен декларуватись? Розкажіть про цю постанову.
Якщо е, говорити про е, постанову дев'ятсот п'ятдесят три, яка з першого грудня дві тисячі двадцять третього року набирає чинності.
Прокоментуйте її.
Перше, там має бути повністю е, декларування, що завозиться, в якому об'ємі, в кількості, зношеності і всьому іншому. Якщо я е, нещодавно спілкувався з партнерами Великобританії та Польщі, з організаціями, які системно надають допомогу Україні протягом усієї війни.
Я вам хочу сказати, що вони категорично проти такого розширеного формату інформації по одній простій причині. Вони це роблять на волонтерських засадах, без будь-якого фінансування. І для того, щоб їм надавати таку повну інформацію, потрібно розширювати штат людей, залучати більшу кількість волонтерів, на що в них немає ні часу, ні ресурсів, ні можливостей.
Вибачте, а я там читала у постанові, можливо, щось я не те читала, але там що отримувач повинен декларувати, а не той, хто відправляє.
Так. Так, а декларувати яким чином? Коли ми завозимо е, в, е, на територію України, ми маємо вже знати чітко, що ми завозимо.
А, ну так.
А е, тому це сторона, яка нам надає гуманітарну допомогу, донор, має дати чіткий перелік.
Угу.
Тому вони категорично проти, і це один із таких тяжких процесів, який зупинить допомогу в більшій мірі. Тому що, якщо говорити про великі фонди, як на теренах України, так за межами країни, ті партнери, які можуть собі дозволити набрати штат, який буде це все робити, то ми все рівно будемо бачити просідання гуманітарної допомоги, яка б мала і може заходити сьогодні по спрощеній системі. І це велика прогалина у співпраці з партнерами за кордоном.
Так от, що ми будемо робити? Така, знаєте, приказка є «довіряй, але перевіряй». Так от, як можна перевірити цю волонтерську допомогу, ну, гуманітарну допомогу, так, щоб і вона йшла до нас, і, і, і попадала туди, куди треба? Як це можна організувати, на ваш погляд? У вас же є досвід праці з цим, з цим досить великий.
Як, якщо говорити про е, системну роботу будь-якого фонду, е, так, кожен фонд має давати інформацію, що він завіз, в якому об'ємі він це завіз. Він е, має працювати відкрито по актах прийому передач, те, що ми сьогодні робимо, і більшість фондів це робить. І таким чином е, відкритість роботи фонду показує прозорість і законність дій. Всі інші, хто не можуть надати цю інформацію або якимось чином уникають, є відповідні органи, які можуть контролювати і надавати вже правове заключення в тих порушеннях. Тому що ми сьогодні в Україні бачимо велику кількість допомоги, яка під виглядом допомоги заїжджає і потім продається в різних там на сайтах і всіх інших ресурсах.
Я вже мовчу про допомогу, яка продається на фронті прям.
Так, це...
Ну, це вообще жахлива якась історія, як на мене. Е, але я все ж таки не почула, що саме, що саме буде, що, як спрощено можна декларувати, так, щоб це е, наших партнерів не збило, так сказати, з того ритму співпраці, який вже є, напрацювався, скажімо так.
Е, Якщо говорити про партнерів за кордоном, е, ми неодноразово були в різних хабах, тобто вони приймають від людей різну допомогу, і вони в більшій мірі її сортували просто там їжа, там медикаменти, і це все передавалось в кілограмах без такого детального переліку того, що їде в Україну як допомога.
Угу. Переліку ж. Угу.
Зараз це треба більш деталізувати і надати більш ґрунтовний опис того, що заїжджає. Це їх лякає, і вони не бачать сенсу далі це робити, тому що на це потрібно багато рук.
Ну, да, ну, ну, це зрозуміло якраз. А, а що можна їм, їм запропонувати? Ну, якщо ми без цієї декларації не можемо далі рухатись, то що може бути? Якась така компромісна історія, варіант якийсь? Чи у вас він є?
Якщо ми, ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день постанова дев'ятсот п'ятдесят три, вона є недолугою в деяких моментах, і цей перехідний період, я думаю, якраз дасть багато відповідей, тому що в першу чергу треба сідати нашим чиновникам, зустрічатися з волонтерами і випрацьовувати концепцію взаємодії, як побороти і корупційні схеми, під, які завозяться під виглядом гуманітарної допомоги, як завозиться товар, який продається, і як спростити все ж таки роботу фондів. Тому що ми, як правило, працюємо з коліс, нам потрібно, гуманітарна допомога приїхала, ми далі її зразу веземо на прифронтові території, на фронт військовим, і нам треба швидко реагувати на ті запити, які виникають. Не завжди у військових є можливість так само написати і відреагувати звернення, тобто десь це звернення паралельно робиться і в якийсь період часу, тому е, тут потрібно чітко розуміти, що допомога, яка заходить в Україну, вона на сьогоднішній період під час війни має бути в будь-якому випадку спрощеною. Якщо говорити про е, контроль,
Контроль. Спрощений контроль – це як?
Е, треба знаходити рецепти, які будуть е, задовільняти законність, але при цьому всьому давати можливість, ну, працювати фондам. Ну, в тому форматі, про який йдеться в постанові, це обмежує нашу роботу, тому що якщо, наприклад, говорити про ту допомогу, яка заходить через волонтерів, маленькі фонди, організації, вона в більшій мірі закриває потреби. І ті організації, як правило, все роблять на е, таких волонтерських засадах, не мають можливості не найняти юриста, не бухгалтера, не змож, не можуть юридичну складову випрацювати. І тоді питання, як цим людям е, завтра допомагати. Вони просто відмовляться, і тоді фронт буде страждати е, від того, що допомога не буде надходити та, яка сьогодні ще йде на ініціативі таких волонтерів.
Так. Угу. Ну що ж, оскільки у нас все, все ще є час до квітня, я так розумію, то, сподіваюся, буде якесь рішення, мабуть, що компромісне. А до того часу гуманітарка, я думаю, буде ну, йти, йтиме таким же чином, як вона йшла й досі, так?
Вона буде йти таким чином, але ми самі зацікавлені подивитись, як буде працювати те, що пропонують сьогодні постановою дев'ятсот п'ятдесят три. Ми зробимо перші кроки для того, щоб відтестувати цю систему, і від того, я думаю, будемо вже кожна організація, кожен волонтер, який зацікавлений в подальшій роботі, буде пропонувати свої рішення, і тоді вже треба буде за круглим столом приймати подальший рух допомоги, як саме має заходити на терени України, щоб ми могли як волонтери працювати, і при цьому всьому державний контроль був на належному рівні, і цим не спекулювали ті, хто незаконно завозять товари для продажу.
Ну і так, резюме на сьогодні. Дякую. Необхідність звітування отримувачами гуманітарної допомоги, я так вважаю, є додатковим дійсно навантаженням, ну, з того, що ви сказали. Воно вимагає часу, зусиль так, для партнерів. Однак тільки співпраця так, державних органів, гуманітарних організацій, волонтерів дозволить вирішити ці непрості завдання, пов'язані з наданням гуманітарної допомоги тим, хто її потребує. Що ж, дякую вам дуже, Володимире. І слухачам нагадаю, що гостем сьогоднішнього ефіру був Володимир Гавриш, волонтер та правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Переможемо, відбудуємо.